Добрий день! Розглянемо тему вкладення файлів у документи комплексу. У модулях комплексу, які містять документи та картки для обліку, є закладка вкладення. Така закладка дозволяє розмістити необхідні інформаційні матеріали, скан-копії документів чи іншу супровідну документацію у вигляді файлів відповідного формату. Файли можуть бути будь-якого формату. Обмеження розміру файлів, що вкладаються, проводиться адміністратором комплексу згідно політики підприємства. Також підкріплення файлів може проводитись безпосередньо скануючи документ зі сканера, до якого є доступ на комп'ютері користувача. Додавання вкладення можливо у документах придбання, продажу, картці номенклатурного обліку тощо. Розглянемо на прикладі додавання нового вкладення в документі «Прибуткова товарна накладна» підсистеми «Логістика», групи модулів «Облік закупок», модуль «Прибуткові товарні накладні». Відкриваємо необхідну накладну та переходимо на закладку «Вкладення». Додаємо, наприклад, документ «Сертифікат товару». Для цього необхідно обрати пункт меню «Документ. Створити» або натиснути клавішу Insert. У вікні «Додати файл вкладення» необхідно ввести наступну інформацію. У полі найменування ввести назву документу, наприклад, «Сертифікат товару». У полі «Файл вкладень» обрати шлях до каталогу, в якому розташований файл, який необхідно прикріпити. У полі «Тип вкладення» обрати з довідника потрібний тип вкладення та натиснути кнопку ОК. Для перегляду файлу натисніть кнопку «Перегляд» у вікні «Додати файл вкладення». Для сканування документів натисніть кнопку «Сканувати». Якщо сканер підключений до даного комп'ютера, відкриється вікно сканування документів, де потрібно обрати вид сканування та натиснути кнопку «Сканувати». Вікна сканування можуть бути іншими, в залежності від марки сканера. Для підтвердження додавання файлу у вікні «Додати файл вкладення» натисніть кнопку ОК.
Інформація додана та відображена на вкладці «Вкладення». За необхідності перегляду інформації на даній вкладці необхідно натиснути по клавіші Enter. Видалити вкладення можливо по меню «Документ. Видалити». Дякуємо за перегляд!